Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Заколот золотарів. В Ефесі стався заколот проти християн. Усе почалося з чоловіка на ім'я Дмитро. Він був ремісником-золотарем і виготовляв срібні копії храму грецької лжебогині Артеміди. У нього працювало багато людей, які також мали з цього чималий прибуток. Одного разу Дмитро скликав усіх своїх працівників та інших золотарів. «Ви знаєте, що ця праця нам дає гарний прибуток», – сказав він. «Тепер же Павло переконав багатьох людей в тому, що наші срібні боги не є справжніми богами. Не лише ми втрачаємо свої прибутки, а й велика богиня Артеміда втрачає свій вплив. Тож її храм тут, в Ефесі, не матиме жодного значення». Люди запалали гнівом і почали кричати: «Велика Артеміда Ефеська!» Невдовзі все місто завирувало. Натовп схопив двох Павлових друзів і повів до великої арени. Павло хотів піти за ними, але інші християни не пустили його. Деякі урядовці, що були друзями Павла, також казали, щоб він тримався осторонь. Вони боялися, аби йому не завдали шкоди. Люди кричали, але більшість із них навіть не знали, чому вони зібралися. Один юдей на ім'я Олександр намагався заспокоїти натовп, але люди продовжували кричати. Це тривало близько 2 годин. Нарешті до народу звернувся міський писар, який ледве вгамував натовп. «Мешканці Ефеса, – промовив він, – кожен знає, якою великою є Артеміда. Тож чому ви кричите? Ці люди не порушили жодного закону. Якщо Дмитро та інші ремісники щось мають проти них, нехай звертаються до суду. Я не хочу, щоб римляни побачили цей галасливий заколот. Що я їм тоді скажу? А тепер, прошу, розходьтесь по домам». Люди послухали і розійшлись по домівках. Заколот золотарів ущух.